Перша обробка помідорів від фітофторозу, профілактика. Ми не прихильники використання хімічних речовин, але ж в минулому році не побризкали помідорів, то пошкодували потім, бо довелося докуповувати помідори, побризкані чужими отрутохімікатами, чужі помідори, побризкані чужими отрутохімікатами. В цьому році в нас картопля дуже близько біля помідорів, так що,
Але того, бабу.
так що профілактика не завадить.
Ну, так, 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 так.
Отак воно літом в селі, як не косиш, то сушиш, то сапаєш, то підгортаєш, то бризкаєш, те копаєш, і так минає літо.
Поляв я теплицю і те, те і те поляв. Теплицю. Треба понакачувати води. Вже. Той кріп можеш повиривати звідси, так нахрен.
Побризкав, побризкав також і огірки. А кріп звідси заберу, бо, звичайно, він вже не годиться. В суп чи в що там, тут його й небагато. Просто вирву, як бур'ян. Кропу ще на городі вистачає. І тим більше, що ще тільки червень, то ще можна і посіяти кріп. А це у нас щось схоже до теплої грядки, то тут трошки огірки більші. А на городі сіяні, пересіяні ось такі маленькі поки що огірки, коли то на них будуть огірки. А це з вами канал Село-ти моя доля. Я вас вітаю і бажаю мирного вечора, доброго здоров'я всім, успіхів у всіх добрих справах. А обробляв помідори огірки ось таким фунгіцидом, як чарівник. Написано, що це системної контактної дії. Системної дії, знаєте, як проникає всередину рослини, а контактна це така, що зверху тільки поверхово і дощ змиє. Написано, що від фітофторозу, двадцять грам на п'ять літрів води. Тут всього-навсього двадцять грам. Срок очікування двадцять днів. Ще срок очікування задовільний, бо ще помідори навіть не цвітуть. Пишіть, чим ви обробляєте, якими препаратами обробляєте для профілактики ваші помідори. І огірки також. Ну, пізніше огірки будемо бризкати сироваткою, а це так, профілактична міра, поки ще, поки ще огірки не цвітуть. Ось такий препарат нам запропонували в магазині, і ми його купили, звичайно.
Ну, треба, певно, в два рази більше брати.
А вже цього року маємо негативний досвід. Вперше бризкали на городі гарбузи і буряки гербіцидом, думали, що не доведеться сапати. І можна сказати, що ми плакали від того, що кишені спорожніли, бо потратилися на гербіцид, а бур'яни реготали. Їм тільки на користь, тільки більше виросли, і тепер доводиться чоловікові сапати, коли вже вросло гірше, і гірше вже сапати. Так що хто його знає, які ці чарівники, і не тільки чарівники, а інші препарати. А ще проводиться оприскування буряків столових від плямистості, разом з тим і кормові також побризкає. А як називається препарат, не подивилася, зараз спитаю в чоловіка. Скаже. Минулі роки брали щось таке профілактичне від церкоспорозу, але також не завжди воно допомагало.
Навіть не хватило, певно.
А в цьому році довірилися продавцям із спеціалізованого магазину, взяли те, що порекомендували продавці. Побачимо. Бо потім в другу половину літа буряки починають підсушувати листя і восени загниваються, а потім при зберіганні повний погріб гнилі.
Погано дуже буряки зберігаються, на відміну від тих буряків колишніх, які ми знаємо, що раніше сіяли, і вони зберігалися майже до нового врожаю. Починає картопля цвісти. В котромусь із, із відеороликів я говорила, що тут у нас біля хати посаджені лише ранні сорти. І ось дивлюсь на цей сорт, якесь таке листя дивовижне, прямо не знаю, чи це якесь також вірусне захворювання, чи воно таке має бути, не знаю. Не пам'ятаю, що це за сорт. Треба дивитися в записах, як там, який сорт за яким садили. Але сорти таки відрізняються один від одного. Навіть в період вегетації, не казавши вже пізно восени. Одні жовті всередині, одні білі мають колір м'якуша і, звичайно, форма бульб. Ну і смак. Картоплі цього року небагато садили, набагато скоротили посадку сортів і ранніх, і пізніх. А буряки бризкали ось таким, бризкав чоловік ось таким препаратом. А містер Голд, ну, фірма намальована, написано, що це Сингента. Фірма авторитетна, але хто його знає, чи це не підробка. Ось таке нам тепер придають, таке ми бризкаємо. Мусимо не побризкай, то будеш думати, що не побризкав, то того культура загнулася, а побризкав, то гроші заплатив, а культура все рівно загнулася. І таке тепер сільське господарство в селі. Пишіть, чим бризкаєте буряки для профілактики церкоспорозу і різних інших захворювань грибкових. А ще на порядку денному проклята білокрилка і тля дошкуляють, але спробуємо поборотися якимись народними засобами з ними. А вам дякую, що були зі мною, що кропили разом із чоловіком помідори, огірки і буряки. Бажаю всім мирного вечора, доброго здоров'я, успішних, добрих справ. До зустрічі!